Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня. Що нового трапилось у Стрию за декілька миттєвостей. Дочекайтесь. У студії працює Світлана Коханчик. Нашому місту виповнюється 628 років. З цієї нагоди у Стрию відбудеться ряд урочистих заходів. Розпочнеться святкова програма ще у п'ятницю із презентації художньо-публіцистичного фільму. Які ще сюрпризи чекають на стриян та гостей міста, дивіться у сюжеті. Ось уже понад два десятиліття, де міста у Стрию чи не найголовніше свято в році. Його відзначають всі – від дорослих до малечі. Одним словом, це вже стало традиційним сімейним святом. Розпочнеться урочиста програма у п'ятницю з прем'єри фільму під назвою «Велич і трагедія стрийських будителів». Його автором виступив громадський діяч Євген Тиченко. Презентація відбудеться у Народному домі о 17-й годині.
Фільм називається «Велич і трагедія стрийських будителів». Він про долі наших великих земляків Олесницького, Бобикевича, Нижанківського. Справа в тому, що ці долі дійсно переплетені в житті дуже багатьма нитками. Це і особисті стосунки, це і боротьба за українство, за встановлення українства в Східній Галичині, і, зокрема в Стрию.
Наступний день, суботу, можна назвати спортивною, адже в місті відбуватимуться змагання та турніри. Розпочне програму Кубок міста з тенісу, який відбудеться о 10-й годині на тенісних кортах клубу «Сокіл». А вже через 2 години пройде першість області з пляжного волейболу на центральному пляжі міста. Для любителів футболу цікавим буде чемпіонат України з футболу. Стрийська скала гратиме проти Тернопільської Ниви. Початок дійства о 12-й годині. Завершить суботню програму конкурс «Чарівна стриянка». Шоу-програма відбудеться о 18-й годині у міському будинку культури.
Думаю, що цього року повинно вдатися так само, як минулого, можливо, ще й краще, тому що чарівною стріянкою займаються професіонали у всіх відношеннях, і підготовка там іде на такому дуже серйозному рівні.
Недільна програма буде ще більш насичена. Вранці традиційно спортивні змагання, а на Майдані Незалежності о 12-й годині відбудуться показові виступи найсильніших спортсменів міста. Цього року до організації Дня міста долучилось і радіо «Стрий ФМ». Саме завдяки його підтримці та відділу у справах сім'ї, молоді та спорту відбудеться конкурс малюнку на асфальті «Стрий очима дітей». Найкращі художники отримають цікаві подарунки.
Радіо Стрий ФМ активно долучається і підтримує своє місто. Хочемо показати, що любимо своє місто і будемо максимально робити свято в цей день, 2 червня. В 15 годині на проспекті Чорновола буде конкурс дитячого малюнку на асфальті, де маленькі стрияни зможуть малювати своє рідне місто. Хто як бачить, хто як його асоціює. Це будуть проводити наші діджеї, і в подарунок дітки отримують хороші подарунки, хороші такі призи.
Активно запрошуємо батьків, щоб приводили своїх дітей.
Святкова концертна програма за участю кращих мистецьких колективів міста та зірок української естради розпочнеться о 14:30. Відкриватимуть програму танцювальний ансамбль «Клуб Краса і Грація». Вперше у Стрию відбудеться парад вишиванок у рамках фестивалю рідної культури. Дійство проходитиме на Майдані Незалежності о 17-й годині.
Буде проходити в 4 містах: Стрий, Трускавець, Борислав і Дрогобич. Наприкінці вже Дрогобич. І планується, що в кінці червня завершиться оцей такий марафон своєрідний, вишиваний. Отже, ми чекаємо гостей з Дрогобича, що вони прийдуть до нас в неділю. І ми хочемо сформувати колону таку з гостей із наших стриян. Тому я закликаю всіх стриян одягнутися в вишиванки, особливо молодь, дітей.
О 20-й годині на головній сцені відбудеться караоке Stryi ФМ. Троє фіналістів змагатимуться за народну любов та подарунки. Одразу після цього відбудеться виступ народного артиста України Степана Гіги та заслуженої артистки України Квітослави. Завершиться концерт виступом гурту «Мері» та святковим феєрверком. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. Автор, поет, аранжувальник, виконавець, педагог, керівник ансамблю «Говерла». Усе це відомий стрийський митець Михайло Золотуха. Усю свою працю за рік він зібрав у новому друкованому виданні, а також в музичному альбомі.
Хай линуть пісні – так називається уже шосте видання відомого стрийського музиканта та композитора Михайла Золотухи. Книгу він приурочив до сторіччя від дня заснування Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського. Це спільна праця викладачів школи. Видання отримало високу оцінку рецензентів Володимира Грабовського, музикознавця, члена правління Національної спілки композиторів України та Уляни Молчко, доцента кафедри музикознавства та фортепіано Дрогобицького університету. Усі вокальні твори представлені у книзі на музику Михайла Золотухи.
Шоста збірка – це є праця багатьох людей, які мені допомагали. Ми довго її робили, цілий рік. Велику участь у цьому прийняли мої колеги-викладачі Стрийської музичної школи Оксана Загорянська, Ірина Шваб, які писали партії фортепіано до кожної пісні.
І саме у цьому головна відмінність шостого видання. Тут є пісні, написані для голосу та фортепіано. Ця книга уже стала настільною для викладачів, учнів та студентів музичних навчальних закладів. Репертуар є і для солістів-вокалістів. Заступник директора Стрийської музичної школи Лідія Ковальська зізнається, що на піснях Золотухи виросло вже не одне покоління учнів школи.
Тішимося з того, що на даний час ми маємо уже шостий випуск збірничок його чудових творів, творів, які складають репертуар, педагогічний репертуар наших учнів, який використовується не тільки викладачами нашої школи, а теж викладачами багатьох шкіл Стрийщини, я би сказала, всього Галицького краю, навіть в межах всієї України.
Михайло Золотуха викладає у музичній школі вже близько 20 років. Його поважають не тільки колеги, свою любов постійно демонструють і учні.
Це прекрасний педагог, який любить своїх дітей, його вихованці теж надзвичайно люблять. Один із перших, який приклався до організації нашого вокального відділу. Горді за те, що є у нас такий викладач, є такий наш випускник.
Однак книга не єдиний подарунок від Михайла Золотухи. Разом із друкованим збірником у світ вийшов і музичний альбом автора, який він присвятив рідному місту.
Я не для того то роблю. Я то зібрав все в один диск, який <laughs> називається «Чуєш, Стрий». Хай Стрий чує добрі, хороші пісні про себе, про наше життя, як ми живемо, яке гарне наше місто, бо, напевно, ніхто не буде сперечатися, що воно найкраще для нас.
Книга та диск, видані тисячним тиражем, підтримали автора, благодійний фонд Олега Канівця «Добре серце» та благодійна організація «Фонд Карпінських». Придбати нове пісенне видання можна у книгарнях міста. Марта Стадник, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Під час проведення цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання 75% пунктів тестувань обладнають металошукачами. Решту відвідуватимуть міліціонери з переносними металодетекторами. Це роблять для того, аби абітурієнти, складаючи тести, не могли скористатись телефонами або іншими електронними пристроями. Як повідомили у Міносвіті, цього року для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні зареєструвались понад 320 тисяч осіб. Основна сесія ЗНО відбудеться з 3 до 27 червня. А для тих абітурієнтів, які з поважних причин не зможуть скласти тести в цей час, проведуть додаткову сесію в липні. Офіційні доходи народних обранців. Серед народних депутатів сьомого скликання налічується щонайменше 44 мільйонери. Ще у 15 нардепів цифру в 1 мільйон гривень перевищив сукупний дохід семи. Про це свідчать декларації про доходи за 2012 рік, подані народними обранцями цієї весни. Всього, за даними, було оприлюднено 183 декларації. Решта в основному представників фракцій партії регіонів і Комуністичної партії України залишаються недоступними для громадськості. Згідно з наявними даними, найбільший дохід у минулому році отримав регіонал Сергій Тігіпко – більше 40 мільйонів гривень. На другому місці лідер партії «Удар» Віталій Кличко, на третьому – регіонал Геннадій Бобов, у нього лише 39 мільйонів гривень. Рейтинг фінансово успішних жінок очолює представниця від ВО «Батьківщина» Ірина Луценко. Вона має 22 мільйона гривень. Наступною йде колега по фракції Леся Оробець. На третій позиції комуністка Оксана Калетник із 6 мільйонами.
На цьому я ставлю крапку. Telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Також телефонуйте до нас за номером 459 83, якщо у вас є цікава інформація. А я прощаюся до завтра. Нехай ніщо не зіпсує вам гарного настрою.